Доброго ранку всім. Розпочинаємо свій день з Богом. Для цього нам треба помолитися Господу, призвати Його ім'я, прочитати декілька віршів з Біблії. Нехай вони остануться в нашому серці протягом всього дня, роздумуючи над ними. Помолимось разом Господу за себе, за свою сім'ю, за друзів. Господи Боже наш, ми дякуємо за новий день, за милість Твою, яка обновляється над нами. Ми просимо, дай нам мудрості, сили, здоров'я прожити його для Твоєї слави. Ті цілі, мету, яку ми поставили, допоможи досягти, ту заплановану роботу, працю, яку ми хочемо зробити сьогодні, Боже. Вийди назустріч, дай нам силу і міць зробити. Благослови, хто їде в дорозі, постав ангелів-хранителів, благослови тих, кого сьогодні день народження, благослови наших рідних, дітей в Україні і далеко за кордоном. Все віддаємо в Твої могутні люблячі руки, просимо, Боже. Нехай Твоя охорона, защита буде над нами, як сьогодні, так завжди. Благослови нас, Боже. Ми славимо, величаємо і дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Хочу зачитати декілька віршів. Це історія, коли Ісус з учениками пливли в човні. Сталося, що одного дня він та його учні увійшли до човна, і він сказав їм: «Перепливімо на другий бік озера». І вони відпливли. Коли вони пливли, Ісус заснув. І здійнялася на озері буря з вітром. Вода заливала їх, і вони були в небезпеці. Тож вони підійшли, розбудили його, кажучи: «Учителю, учителю, ми гинемо». А він, піднявшись, наказав бурі й хвилям, і вони стихли. І настала тиша. Друзі, нехай Господь завжди буде у вашому життєвому човні. І коли якась буде небезпека, щоб ви могли призвати Його святе ім'я, і Господь прийде на допомогу. І там, де буря, Він дарує мир і тишину. Хай Бог благословить нас завжди пам'ятати про Його присутність, те, що ми можемо прийти до Нього. І Він питає: «Де віра ваша?» Ми маємо вірити, що все буде добре. Все буде так, як хоче Господь. Благослови вас гарним настроєм, вірою в Бога, гарними друзями. І нехай Бог допоможе нам всім в цей день. З Богом в новий день, друзі. Всього вам найкращого. Нехай у вас все буде добре. Амінь.